Добрий вечір, країно. Розпочинаємо гостьову студію ситуації на харківському напрямку. За даними Інституту вивчення війни, росіяни незначно просунулися на південний захід від Вовчанська. І уже офіційну інформацію ми дізнаємося від речника оперативно-тактичного угруповання військ Харків Юрія Повха. Пане Юрію, добрий вечір вам.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Опишіть нам, будь ласка, ситуацію на харківському напрямку за минулу добу. Чи є там якісь суттєві зміни?
За минулу добу відбулося чотири бойових зіткнення. Ворог наносив авіаційні та артилерійські удари по нашим позиціям. Наша артилерія відтак, звичайно, відповідала, відбувалася контрбатарейна боротьба. Тому великі втрати поніс ворог в черговий раз. Наголошую, що його втрати коливаються іноді від двохсот п'ятдесяти до ста п'ятдесяти осіб. Минулої доби зафіксовано втрати ворога вбитими та пораненими сто тридцять осіб. Кількість бойових зіткнень дещо вщухла, але е, казати про те, що на цьому напрямку запанувала тиша, буде неправильно.
Яка наразі ситуація у самому Вовчанську? Останні дані, які я бачила, це те, що сімдесят відсотків міста контролюють Сили оборони України. Чи щось змінилося?
Фактично статус-кво залишається, триває вогневе протистояння, наносяться удари по е, позиціям противника. Е, так, за минулу добу е, нашими підрозділами знищено дванадцять укриттів е, ворога. Також йому нанесені певні логістичні втрати у вигляді складів з Б К та складів одного складу пально-мастильних матеріалів.
Інша ділянка цієї зони російського напрямку – це напрямок Липців. Яка там ситуація? Чи вдається там ворогу просуватися?
Ми не коментуємо війну в режимі реального часу, можемо лише казати, що сьогодні там відбувалися бойові зіткнення. Результати ми повідомимо відповідно завтра зранку у добовому зведенні.
Угу. Ви раніше повідомляли також про те, що росіяни на вашій зоні відповідальності використовують для атак тактику малих груп під прикриттям артилерії. Чи є якісь зміни тут і наскільки активно ворог важку техніку зараз застосовує?
Ворог намагається застосовувати важку техніку. Наше керівництво відмічає, що застосовує вона як друга армія світу, як вони себе називають, суперсучасні в лапках танки Т шістдесят два. Таких танків вони минулої доби втратили аж три.
що, ну, досить суттєва цифра для такого невеличкого відтинку фронту, а також втратили одну бойову броньовану машину. Також ворог втратив приблизно чотирнадцять автомобілів та чотири одиниці спеціальної техніки. Тобто казати, що по лінії фронту пересувається лише піхота, буде неправильним, але е, справа в тому, що наші артилеристи, наші оператори Б П Л А вже добре навчилися їх палити, тому е, вони з певною обережністю використовують цю техніку.
Зрозуміло, дякую вам дуже за інформацію, за те, що приєдналися. Це був Юрій Повх, речник оперативно-тактичного угруповання військ Харків.